Жорстоке вбивство під російську попсу. Трагедія сталася в селі на Київщині. Під покровом ночі злочинець вдерся в будинок одиноких людей. А далі увімкнув музику і холоднокровно зарізав господаря помешкання. Ймовірно, музикою душогуб намагався заглушити крики своїх жертв. Сусіди нині картають себе, що не звернули увагу на гучний шансон посеред ночі.
Що ж там було чути, як там була включена музика на всю хату. Видно, залізли, включили магнітофона на всю хату і все, ніхто нічого не чув. Тільки утром вже обнаружили там, що це сусід там чи хто, я не знаю.
На чоловікові, якого сьогодні ховають, буквально немає живого місця. У нього численні колоті рани, синці та гематоми. Проводжають усім селом.
Мені шкода його. Вони нікому погано нічого не робили.
Не пошкодував убивця і дружину. Зловмисник настільки сильно вдарив жінку, що зламав їй череп та щелепу. Вранці її вже напівмертву разом уже з вбитим чоловіком знайшли сусіди. Нині вона у реанімації, у вкрай важкому стані. Люди, які прийшли на похорон, не розуміють, кому знадобилося вбивати тихих та мирних селян. Кажуть, жертви при житті ні з ким не конфліктували.
А так нікого вони тихенькі були, ніхто їх нікого вони ніколи не обіжали. Вони були такі люди, що вони собі самі по собі жили.
Да.
Раїса та Іван офіційно ніде не працювали, а займалися домашнім господарством. Сусіди кажуть, чоловік практично увесь час дивився телевізор, іноді любив перехилити чарку. Тож місцеві припускають, убивство могло статися саме через пиятику, бо навіть красти у сім'ї не було що.
Просто за чарки горілки даже. Оце з-за цього може тільки. Так воно, наче в їх, вони не мали таких ворогів. Жили собі спокійно. Чоловік з жінкою, вона на пенсії жінка, а він вдома був.
Убивцю меломана правоохоронці досі шукають. Говорити, хто міг скоїти таке звірство, люди не наважуються. Бояться, що душогуб може навідатися і до них.
Кожен боїться, що сьогодні можуть прийти да й тебе задушити. За що їх було?
У поліції теж не говірки щодо мотивів розправи з парою.
Ну, це сільська місцевість. Та людина, яка побачила, вона сильно двері ззовні забрав пляшку і пішов собі далі додому.
Але одна з головних версій правоохоронців – показова помста.
І ми зараз намагаємося встановити причини, чому саме це вбивство трапилось. Тому що воно не було з метою пограбунку, там речі не були тронуті, нічого не шукали в будинку. То ми вважаємо, що однією з версій те, що це була якась помста, що хтось під'їхав, навмисно, показово хотіли помститись.
Правоохоронці вважають, що зловмисників було як мінімум двоє. Зараз їх намагаються знайти по гарячих слідах. Убивцям загрожує до 15 років позбавлення волі.
І вони відбудуться своє.